Ну і сьогодні у християн західного обряду Воскресіння Христово, або, як ще його називають, Пасха, українці теж відзначають цей день, щоправда, під ворожими обстрілами. Зокрема, у Львові, де цієї ночі теж була повітряна тривога. То з яким настроєм віряни йдуть до храмів та костелів, розкаже Олег Янко. Він наживо зі Львова. Олеже, чи багато людей на літургіях, чи святять великодні кошики?
Вітаю, студія. Так, насправді багато львів'ян сьогодні прийшло до церкви, попри те, що вночі були обстріли. Щодо настроїв, то вони не є такими святковими. І ось сьогодні ніч була а, нервовою для львів'ян та й загалом для мешканців області, оскільки сьогодні ворог атакував знову регіон крилатими ракетами. Він влучив по об'єкті енергетичної інфраструктури, в який влучав двадцять четвертого та двадцять дев'ятого березня. Загалом, як повідомив очільник військової адміністрації Максим Козицький, зруйнована адмінбудівля. Там була пожежа, вогнеборці вже її загасили, загинув один чоловік і також там продовжують розбирати завали, оскільки під завалами повідомляють, що можуть ще бути люди. Щодо того, які настрої вірян, то вони різняться. Одні кажуть, що вони більш святкові, інші кажуть, що вони не можуть святкувати в цей день Великдень наповну, оскільки ведеться війна і відтак вони моляться за мир та хочуть те, щоб нарешті настала українська перемога. І ось зараз послухаємо пряму мову та пряму мову священника.
Маємо багато переселенців, я бачу, що приходять, власне, з кошиками не тільки ті люди, яких я знаю багато років, але приходять багато людей, яких не знані. Сам Бог знає, що їх приводить сюди, але важливим є, щоб ми в цих днях особливо молимося за мир в наших серцях, в наших родинах і за хлопців, які захищаються, які стоять і захищають наші кордони.
У час війни, звичайно, це також і частково сумне свято, тому що не всі родини зараз можуть зібратися в повному складі. Тому, звичайно, що я бажаю нашій країні миру, добробуту, та, і щоб війна нарешті закінчилася.
Також, як нам розповіли у костелі, львів'яни, які раніше туди ходили, трохи поменшало, оскільки дуже багато людей виїхало за кордон, але з іншого боку збільшилась кількість вірян, які є, власне, переселенцями, і вони ходять до костелу, до Римо-католицької церкви. Відтак церква ця збільшує кількість своїх вірян. Люди ж кажуть, що будуть святкувати Великдень та молитись за мир протягом сьогоднішнього цілого дня. На цьому в мене все, і далі передаю вам слово студії.
Дякуємо, Олеже. З нами на зв'язку був Олег Янко зі Львова, розповів про святкування Великодня християнами західного обряду.